Ви, хлопці, не розумієте, що для нас, дівчат, поцілунки так само важливі, як і все інше.
Ага. Серйозно?
Так. У першому поцілунку все, що хочеш знати про людину. Абсолютно все.
А для нас поцілунок скоріше вступ. Як естрадний комік, якого треба витерпіти перед концертом Пінк Флойд.
Yeah, and, and it's not that we don't like the comedian, it's just that that's that's not why we bought the ticket.
Точно. Не те, щоб ми не любили коміків, просто не заради них ми купували квитки. Лихо в тому, що після концерту, навіть якщо він був дуже хороший, ви, дівчата, завжди викликаєте на біс саме коміка. Це наче цілуватися в машині на швидкісній трасі, коли думаєш тільки, щоб не заснути.
Дам тобі пораду. Викликай коміка. Інакше замість концерту сидітимеш удома сам і слухатимеш касету.
Ми досі говоримо про секс?